Часто ловиш себе на відчутті, що треба щось робити, а тобі ліньки? Ми часто говоримо собі «я лінуюсь», але насправді за цим стоїть відсутність мотивації. Наш мозок не буде витрачати свої ресурси на те, що не відповідає нашим істинним цілям. Наприклад, багато хто з нас знає, що треба вчити англійську. Про цю мову говорять буквально скрізь. Однак недостатньо знати, що треба вчити цю мову. Треба також усвідомлювати, що саме вивчення цієї мови принесе саме тобі. Пропоную тобі зробити вправу на усвідомлення своїх істинних цілей. На прикладі англійської мови давай запишемо, що саме ти отримуєш після досягнення своєї цілі. Можливо, ти вчиш англійську саме для того, щоб отримувати більше задоволення від перегляду фільмів, дивлячись їх в оригіналі. Головне зрозуміти, що дає енергію і мотивацію саме тобі. Ділися в коментарях, чи доводилося тобі витрачати час на те, що виявилося не істинною ціллю, і що саме це було.